Ми зробимо просто ідеальний сайт. От уяви, цій тематиці не було ідеально, і от він з'явився.
Угу.
Він ніколи не попаде в топ.
Без посилання.
Тобто без посилань. Яка історія з посиланням? Дуже просто. Якщо ми з тобою зараз зібралися на подкасті і говоримо про S E O, і нас дивляться люди, значить, це цікаво для людей. Це цікаво. Так само і твій сайт, і твій бренд. Якщо про нього ніхто не говорить, неважливо, це погано чи добре. Якщо ніхто про нього не говорить, він не цікавий людям. А він взагалі може не працювати. Тупо бізнес не працює. Як пошуковій системі зрозуміти твій сайт, який ти зробив, взагалі ви відправляєте посилки клієнтам чи ні? Google не може набрати і спитати: "Альо, доброго дня, ви взагалі працюєте чи ні?"
Угу.
А уяви, для Google це дуже велика проблема. Йому показувати треба в топі тільки ті сайти, які дійсно працюють. І от один із факторів – це посилання. Якщо посилань стає більше і більше, це просто лінк, це просто зображення, будь-де в сіт...
Посилання де? В соцмережах.
по всьому, в соцмережах. Ну, соцмережі – це вони як соціальні сигнали, да? Ми більш кажемо про сайти. Форуми, каталоги, різні відгуки, статейники, новосні портали. Тобто для пошукової системи нам потрібно зробити ілюзію того, що у вас настільки крутий бренд, що всі про нього говорять.